Сьогодні у відео я стану лудоманом рівно на 1 годину. Спробую усі азартні розваги та постараюсь на цьому заробити. Ну а ти тицяй лайк, щоб мені точно повезло. Запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine GTA. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково вводь мій промокод fortis та отримай 50 тисяч гривень на початку гри. Братва, здорова. Короче, зараз я знаходжусь на 02 сервері. На руках у мене 10 мільйонів гривень, ну а в карбованцях 14 тисяч. Одразу кажу за вебку лайк. Якщо і цього разу назбираєте добре лайків, ну, наступне відео з вебкою. Окей, ну що ж, получається, автоматично стукає 21:00, починається таймер. Ну і закінчиться він о 10 годині. Коротше, щоб не гаяти часу, одразу відправляємось на контейнери. Адже перше місце, де я буду тратити гроші, це контейнери. Дивись, скільки нової пошти, ого! Та ні, та ні, біжимо ставити одразу, напевно, Дубай. Окей, бачу Дубай, 1 мільйон гривень. Окей, давайте кидаємо зразу 3. 3 мільйона гривень кидається сюди. Я думаю, це добра ціна. Бачу одразу ще один тут контейнер. І тут у нас стоїть 2 мільйона гривень. Ну і знаєте, надіюсь, справді перебивати не будуть. А, там ще Дубай є, нічого собі, а скільки там вообще Дубаї? Знаєте, мені прям стало цікаво подивитися, скільки тут Дубай, тому що тут 4,8 і 4 мільйона, ну ти прикинь. Коротше, залишається буквально пару секунд, надіюсь, якась какашка зараз не переб'є, і ми акуратно відкриємо наш кейс. О, ого! Чувачок, просто чувачок втіхаря мені взяв і перебиває, прикинь, контейнер. Ай-яй-яй-яй-яй. А тут чувачки скільки ставлять? 4, прикинь, тут відкривають за 4 мільйона. Ой, мене сервер завис. Ага, не знаю, чи дроп хороший, конечно, ну як є. Диви, 4200, туди-сюди. Коротше, ставимо 5 і все. Ставимо 5 і хай буде, тому що ті чувачки, вони, ну, такі, знаєте, ну реально, ну нащо. Бачу тут багато підписників, братва здорова. Коротше, я просто виключив звук, я надіюсь, ви все розумієте. Тому що якщо б я зараз включив звук, був би повний треш. Ну слухайте, так як я сьогодні лудоман, я думаю, таку ціну загнути ми можемо. Диви, ставить 5500, ти що гониш? Ні, такі бабки я ставити не буду, це вже просто якісь чувачки, ну так знаєте, на зло перебивають. Тому пропоную залетіти на якийсь ось такий контейнер і його відкрити. О, 400 тисяч гривень ось цей контейнер. Так, окей, відкривається, так розумію, контейнер США за 2500. Диви, відкривається потужно контейнер і тут пусто, вообще без шансів. Тим часом мій контейнер за 400 тисяч гривень вообще в шоці. Так, ну знаєте, прям дуже великий окуп я звідси не чекаю. Ну взагалі, напевно, окупа не буде. Диви, вони просто перебивають, типа я не розумію, на що таке робити. Диви, поставив 4500, я ставлю 5. Братва, 5 мільйонів закинув знову на цей контейнер, тому що, я так розумію, минулий челік просто лівнув. Ну прикиньте, тіпчик поставив дуже великі ціни і просто лівнув з гри. Ну, щоб не відкрити контейнер. Боже, надіюся, сьогодні фарт на нашій стороні, щоб нам сьогодні повезло. Просто тримаю ті кулачки. Все, залишається буквально 3 секунди і дивимось, що всередині. Прикинь, 5 мільйонів гривень. Ого, ого! Ого, мені вже страшно, чесно скажучи.
Ай-яй-яй-яй-яй, прикинь, скільки це випало мені? 300 тисяч? Два амулетика по 150к, ви прикалуєтеся? Ну, типу, серйозно? Я поставив на контейнер 5 мільйонів гривень і мені випало два амулетика по 150к. Окей. Ну, таке теж буває. Знаєте, контейнери нам трошки не засипали, тому пропоную зразу залетіти до кейсів. Так як я сьогодні азартний і у нас чисто година часу, то треба швиденько все випробувати. Окей, залітаємо красиво в кейси та дивимося. Усьо, бачу кейс. Боже, оцей кейс я хочу. Саме в цьому кейсі знаходиться М5 КС. Окей, давайте купуємо 5 штучок. Це у нас 2200 карбованців. Алло. Окей, можемо таке собі дозволити зараз. І, до речі, також цікаво, у нас тут є палаючі крила. Я навіть ще їх ніколи не одівав. Окей, падає нам 100 тисяч гривень. Ну, 100 тисяч гривень це якби мало з такого кейса, та? Окей, добре, відкриваємо четвертий кейс і, ну, молимося, будь ласка, ну дай мені М5 КС-ку. Ого, випадає мені рюкзак єнотик. Це, до речі, напевно, хороший рюкзак. Оцей рюкзачок єнотик дає 150 кг. Окей, відкриваємо тоді третій кейс. Так, з третього кейсу нам випадає знову 100 тисяч. Я не розумію, чого так мало, нібито, знаєте, новий кейс, але щось дропчик не дуже. Ой-ой-ой, бешечка, ой-ой-ой. Блін, знову випадає нам цей єнотик. Ай-яй-яй, там бешка дуже близько була. Прикинь би зараз прям беха випала. Ой-ой-ой, це би була грязюка. Так, мільйончик гривень. А, до речі, в нас появилась нова акція в честь День закоханих. Тому тут у нас також є кейси на знижках. Окей, купуємо ось цей пак за 1249 карбованців. Чікс залітає на базу. Кейс Чорнобиль, братішка, давай сюди хороший дроп, будь ласочка, ну кейси. Випадає, прикинь мені, противогаз. Ага, ну і таке теж буває. Друге відкриття залітає, випадає 100к. Хоча я думав, до речі, випаде суперсус, було дуже близько. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бойова леді залітає на базу. Не знаю, що вона зараз по грошах, але думаю, ну не прям багато. Окей, у нас також є ще три кейси. Це саме ось такі кейси, з яких, до речі, може випасти Audi R8. Так, випадає нам емочка. Диви, крутиться, мутиться, випадає нам АВПшка. Ого, ну ти прикинь, а як таке може бути? З посліднього кейсу нам випадає АВП. В смислі? Закортіло мені ще придбати трішки кейсів Чорнобиль. Купую 5 штук та одразу залітає інвентар. Ну і все, мушу, коротше, цей кейс добити. Він рано чи пізно все ж таки мені має дати. О, вініл, до речі, цей вініл, він дорогий. Мені писали підписники, що вініл справді добре ціниться. Четвертий кейс крутиться, прикинь, йой-йой-йой, яка грязюка. Ну ти прикинь, блін, майже сталкер випав. Випала мені бойова леді. От чесно скажучи, хотілося, щоб зараз випав Суперсус. Адже я його ніколи не приміряв. Суперсус було би дуже файно і доречно. Але походу Суперсус мені сьогодні не світить. Мені випадає Сумега Найк. Ну ти прикинь, яка Сумега Найк, ви що, прикалуєтесь чи що? Ну знаєте, щось трошки карбованці летять, але дропчик не падає. Тому останній раз купую кейси і все, Більше, знаєте, я щось не хочу до них торкатись. До речі, у нас є ще ось такий кейсик, тому давайте, в принципі, його відкриємо. Тако 5 штук хватає. Все. Окей, крутимо перший кейсик, і з нього випадає 100 тисяч гривень. Та куда? Та куда тих 100к? Мені би зразу сюди якусь машину, аксесуарчик потужний. І було ого, маска демон. Демон і андроїд. Алло, алло, зрителям не пофіг. Оце вже, братва, знаєте, красиво. Так, крутиться, мутиться, випадає нам 100 тисяч гривень. Знов 100к падає, ну ти прикинь. О-о-о, чорні мечі кари. Давай, з посліднього прокрутика Мерседес. Ой-ой-ой. Блін, ну майже, майже 250к випадає. Окей, тим часом залітаю в казино. На годиннику майже 21:20. І рахуйте, вже пройшло майже 20 хвилин. А ми тільки відкрили контейнери і пару кейсів. Окей, давайте для початку віддамо 3 мільйона гривень. Це ми отримуємо 10 тисяч фішок. Так, одразу з самого початку залітаємо в мінувальника. Так, і що, вибираємо тоді ставочку 50 і починаємо гру. Я так розумію, можна грати по тактикам. Тут є тактики, можна отако забирати. Ось, о, прикиньте, буквально ось тако вибрав і вже забираю 238 фішок. І що, давайте, може, пройдемося ще раз по цій тактиці. Ага, прикинь, ого. Ого. А щось вони, короче, ну не дають тако. Ого. А як це таке може бути? Дивіться, скільки я вже фішок прокакав. Алло, ви що гоніте? Ну, поки що ось так акуратно забирається. Я постараюся верхню частину забрати. Все, забрав верхню частину, вже рахуйте плюс фішки. Але все ж таки, мені здається, цих фішок буде мало, тому давайте знизу, будь ласочка. Буде все чисто чи ні? Акуратно. Ой-ой-ой, послідня міночка була. Ой-ой-ой. Ну, начебто поки що все спокійно. Добре все буде чи ні? Заберемо чи ні? Будь ласочка. Ой-ой-ой, яка негодяйка! Прикиньте, сховалася ось тут і сиділа, просто чекала. Ну я пам'ятаю, що люди ось так буває просто ставлять, вони забирають в кружок і підіймають бабки. Ось буквально я забрав ось так. Давайте ще раз так попробуємо, тільки зверху. А, поняв. Ну забираємо. Який шанс того, що десь тут лежить бомба? Ага, прикинь, в нижній була. Боже, яка то негодяйка. Все, забирається акуратно. Добре, дивись, якщо ми зараз заберемо саму послідню. Скільки, скільки? То там стільки фішок, що я взагалі мільярдеричем стану. Давайте ось так прям по-серйозному по центру підемо. Що, пробуємо далі? Я думаю, пробуємо. Але де взагалі можна ще розгадати? Може, по кутикам? Аж? Аго, послідній кут. Та ні, ти що гониш, таке взагалі нечесно, як таке можна робити? Все, 980 фішок забирається. Чому би я просто не отак не грав і все? Типа, отак от би забирав, все, до побачення. Все, забирається. Ну, типу, ось тако банально просто робиш ось так, ось так, ось так, ось так. І ось тут дві ставиш. І забираєш 1000 фішок. Я не знаю, як типи бабки піднімають в тому казино, тому що казік то така двіжуха. Я або справді не вмію в казік грати, або я просто невезучий. Добре, давайте будемо пробувати забирати верхні. Прикинь, верхній там був прикол. Добре, давай тоді почнемо ось так робити. І верхнє чисто забрати. До побачення. Дивіться, 4000 фішок. Легенький камбек, легенький камбек. Ну, не газуємо дуже сильно. Ну, так, добре, давайте постараємося оцю забрати. І ще знаєте, як забрати? І зверху. Ми можемо забрати 1000 фішок. Ну, або трошки проіксувати, але все ж таки шанс того. Ну, не знаю, який шанс. Внизу може бути. І тут може бути. Взагалі непонятно де. Давай. Є! 2000 фішок! Одну лиш вгадати, одну лиш вгадати. Ну ми сьогодні азартні, тому ділаємо! Ділаємо!
Окей, давайте зараз просто буквою Г попробуємо. Скільки? 19. Що? А що я так мало поставив? Ви що, прикалуєтеся? Я поставив не ту, я не поставив не ту суму. Бля, це ж треба бути таким азартним типом, щоб просто не забрати виграш нормально. Бля, оце азарт, братва, це така погана вещь, чесно. Ліпше в казік взагалі не грати. Тому що будете голими, босими, та як я. 2000 фішок акуратно забираю. Ну і пробую знову забирати якось акуратно все знизу. Пробуємо забирати акуратно все зверху, я не знаю. Ну, типу, отак буквально натикали. Такого три по центру. Наступна скільки? Скільки, скільки? 9 тисяч? 9 тисяч фішок. Що там, ребятки? Акуратно на балансі знаходиться вже 16 тисяч фішок. І то, що я казав, що я не вмію грати в казино, я вас обманув. Я жорсткий гравець казино. Ну, буквально завжди це казино я чищу. <laughs> Ладно, я жартую, братва, мені просто повезло. Ну реально, просто повезло забрати. Окей, добре, братва, тут довго не будемо сидіти. В нас 14 тисяч фішок. І знаєте, на годиннику вже 21:31. Залітаємо акуратно в слотик і давайте поставимо якусь файну ціну, там, допустимо, по 100 будемо крутити, чи по скільки. От по 300 нормально чи ні? Робимо по 500 і фарт буде на нашій стороні, я щось впевнений. Акуратненько, акуратненько, дві сімерочки, що вони грають чи ні? Все, 1000 на базу. Давай, крутиться далі і давай нам сюди файну якусь бонуску. О, о! О, що це? 5 тисяч, братва, на базу, ти ж гониш? Я думав, тут зараз лям доларів буде. <laughs> Ну, коротше, везе полегенько. 5 тисяч залітає на базу. Диви, діамантики випадають майже, алю. Ні, ну а то, що випали топорики, братва, це є сильно потужно. О, дві сімерочки, це нас 1000. Ну, але 1000 нас не цікавить. Не знаю, я кручу по 500 і чогось не дає. Диви, сімерки. Ай-яй-яй-яй-яй, яка грязюка. Ось сюди би сімерочку одну і прикиньте, яке би це було X. Ні, це, братва, тако не серйозно грати, чесно скажучи. Окей, братва, робимо максимальний жорсткий додеп. Купуємо, коротше, на 4 мільйона гривень. Фул, фул, по тисячі за прокрут. Ну ви О, спокійно, спокійно. Братішка, ти так сильно не газуй, я розумію, що ти хочеш показати, що дропчик може випасти. Давай, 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 нас часу взагалі нема. Сьогодні, братва, на гроші пофіг, адже ми лудоман. Диви, диви, що робиться, два дзвоника. А добре, що дзвоники, але мені треба якась поляна мінімальна. Два лимончика мені кажуть: Віталику, давай, до побачення, ня-ня-ня, два дзвоника. Тупо сидить казік і хаває мої гроші, ну ти прикинь. Окей, ставимо максимальну ставку 2500 за спін. Це де такі взагалі ціни? Окей, крутим, пофіг, ділаємо. О, о! 20 тисяч фішок! Пропоную на цьому моменті закінчити. Адже, братва, ми в плюсі. <laughs> Ха-ха, оце дропчик. Все, залітаємо і це все діло продаємо. А як взагалі її продати? А ось, все, 8 мільйонів гривень. А, ну ми не прям в жорсткому плюсі. Так як сьогодні ми азартні чувачки. Ну то й знаєте, в нас чисто риск азартний. Ууу, давай Порша. Ага, Порша, мені дають ланч з собою. Коротше, я пропоную, братва, також прокрутити саме на сайті. Адже, як ви знаєте, на сайті також є рулетка. Ну і хоч вона не часто дає дропчик, може, нам повезе.
Хоча б на сьогоднішній відос випаде файний дроп. Диви, Порш знову пролітає і випадає скар. Ну ти прикинь, нащо мені цей скар? Вообще не потрібний, продаєм. Ну рулетка, хоча б раз в рік дай мені якусь машину, не знаю, там Бугаті, Rolls-Royce. Я не знаю, кому як падає звідси дропчик, ну чогось мені взагалі не дуже. О, випадає, коротше, нам ось такий автомобіль. Ну, звісно, ми його продаємо, нащо він мені взагалі потрібний. Автомобіль взагалі не катить, тому дивимось далі. Аптека, Ланос, досвід, аптека? Так, саме, братва, аптека. О, Макларен, йоу, ви що? Диви, Макларен, Макларен, будь ласка, Макларен, та яка Макларен, Скар? Ну могли і дати ту Макларен файну, ні? Ну капець повний. Диви, що воно крутить, мутить, Макларен знову пролітає, Бугаті, Гемера, військовий квиток, і що мені падає оцей автомобіль знов? Ну і що та братішечка, ремочка, ну нам не дуже катить. Реально, ремка взагалі сюди не смакує. Сюди би смакувала якась там Гемера, Бугаті, Rolls-Royce. Диви, три чувачка підряд. Це якісь приколи чи як вообще? О боже, падає мені Зазік. Фу. До речі, скін козак чи намало також коштує. Типу в карбованцях ось 29 продав і вже добре. От нащо нам ті Макларени, Rolls-Royce, ось є Деола. Що? А, що? Та ремка що? Ну, дуже підозріло виглядає, серйозно, типу, воно крутиться, і мені завжди здається, що випаде тачка. Типу, знаєте, дає такий невеличкий ковток надії, що, знаєте, все ж таки, бля, ну може випаде. А, я не знаю, що робити. Чогось поки що мене нічого не радує, ну серйозно. Диви, скарчики два. <laughs> Просто негодяйчики, я не маю сили. Диви, легенько крутиться, пролітають автомобілі, Гемера, Бугаті, диви, диви, і воно зараз дасть мені ремкомплект. Rolls-Royce Cullinan, та до побачення, нам випадає скар. Тому що Rolls-Royce Cullinan собі так вирішив, що я йду спати. Ну, типу, Віталику, нащо тобі Rolls-Royce, тіряйся спати. Братва, на годиннику залишається буквально 10 хвилин і буде 10 година. Нам сьогодні за це відео стільки дастерів нападало, що мені навіть важко перерахувати. Диви, одяг самурай і все, випадає ланч з собою. Ой-ой-ой, яка то грязюка, яка то грязюка. Диви, знов все пролітає, випадає. А ну, та ти серйозно? Скін самурай? Нарешті скінчик самурай хоча б випав. Скільки? 500 карбонців? Слухайте, мені здається, його вигідніше все ж таки злити. Тому що, наскільки я розумію, на сервері його можна скрафтити. Ну ви самі просто повтикайте, заходимо одяг та аксесуари, і ось одяг самурай. Тому вигіднішим варіантом буде все ж таки його просто продати. Ну, типу, за карбованці. Ну знаєте, сьогоднішній відос вже не такий прям поганий. Уважно дивимося на таймер, ну а саме на годинник. Чікс, все, наш челендж на сьогодні закінчений. То сьогодні ми цілу годину були жорсткими лудоманами. Ну і звісно старалися підняти файну котлетку.